Волонтер Євген Коневич показує машину, яку привіз на ремонт із фронту.
Ця машина приїхала з Запоріжжя. Это 128 бригада. Вона побувала в дуже великих боях і була пошкоджена. Поранена машина получила, коли прилетів 152 снаряд, і багато машинка розлетілася. Ви бачите здесь пробоїни в сидушках, потолок.
Євген розказує, машиною майже 2 роки користувалися на фронті. Це кадри після останнього обстрілу. Автомобіль частково ремонтували військові. Зараз відправили на капітальний ремонт в Ужгород. Машину оглядає автомеханік Юрій. Чоловік теж волонтерить із 2022 року. Безкоштовно ремонтує машини для військових.
Дуже сильно тече масло. Тут будуть мінятися хрестовини. Я думаю, скоріше за все, може і буде мінятися бак, бо він тут пошкоджений також.
Скільки відремонтував машин на потреби ЗСУ, майстер каже, не рахує. Доводилося відновлювати ось такі пошкоджені в бою машини.
Були випадки, ремонтували. Особисто їздили, забирали.
Ви теж були на сході?
Так.
Скільки разів?
Два рази. Но я і не встиг зрозуміти, страшно, не страшно. Просто йшов, бо треба йти і все.
Євген Коневич – серб за національністю. Розповідає, українською почав розмовляти після повномасштабного вторгнення.
Я намагаюся, а там, може, не все виходить.
Волонтером Євген став ще у 2014 році. Приєднався до громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Із березня 2022-го із власної ініціативи почав возити автомобілі військовим.
Знайти, купити, організувати ремонт і відвезти її. Це вже 37-ма машина, яку ми будемо відправляти на передок. У мене где-то 5 підрозділів, яким я допомагаю. Вот, в основному їм. Тобі ж іноді звертаються, типу, нам потрібна машина. Не питання, шукаємо. Багато машин купили сам. Просто брали з сином, скидалися і купляли машини. У мене столярний цех. Тобі ж ми заробляємо кошти і дуже багато витрачаємо. Дуже.
На волонтерство?
На волонтерство, так. Да.
Гроші на автомобілі та ремонт, каже Євген, допомагають збирати і друзі-волонтери. І додає, на різні напрямки до військових їздив понад 40 разів із початку повномасштабного вторгнення.
Чернігів, Харків, Суми, Покровськ, Лиман. В общем, всюди практично, где была Херсон. Сейчас останній раз була некорректно поставлена точка нам, куди треба було їхати. Ми приїхали 4 кілометри від розмежування, фактично ноль. Страх, ні, страха нема, зараз уже нема. Може бути, був На початку, ну, то не страх, то боязнь за тех, кто рядом. Всегда їду в одной и той же майке и в одном и том же свитере. <laughs> Ніколи не міняю. У мене рюкзак є, котрий побував всюди.
Автомеханік Юрій каже, машини для військових ремонтує без черги. Якщо будуть необхідні запчастини, то машину, яку привіз Євген, Юрій зможе відремонтувати за тиждень. Тоді ж її повернуть військовим. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.